Сьогодні трошки потрудились до обіду, бо на час на роботу, та ще на нову почту заїхати треба. Так, що зробили? Поставили шестерню распредвала з регулировкой угла, кришку, сальник, маховик передній, теплообменник и плиту. Ну и заглушку на некоторых модификациях там вакуумна головка стоит. Ну и все, в принципе, на сегодня. Не знаю, мы всегда прокладку кладем на графіт, то есть графітом промазуємо, воно тоді менше корозії, менше роз'їдає, менше це і не прикипає ніколи головка. Графітною смазкою жировою помазали, прокладку поклали і будь здоров. Ну і все, в принципі, на сьогодні хватить. Буде завтра далі. Все, слідкуємо.